Вітаю вас на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Сашко. Тут ми дізнаємося нове про ваші гаджети. Сьогодні буде дуже цікавий і корисний випуск, бо ми розбираємося з основними можливостями Circle to Search. І якщо ви ще не знаєте, що це таке, то радійте. Сьогодні для вас відкриється цілий новий зручний всесвіт, який подарує вам ваш смартфон. Якщо ви ще не підписані на наш канал, чому б не підписатися? Тут багато цікавих і корисних відео. Ну а також давайте протиснемо вподобайку, напишемо щось в коментарях і погнали до теми. Тож, перша функція Circle to Search була презентована якраз таки із серією Galaxy S двадцять чотири. Саме смартфони Galaxy стали першими, які отримали це нововведення на Android. І на старті це виглядало як простий спосіб обвести об'єкт на екрані і одразу знайти інформацію про нього. Але Circle to Search активно розвивається і перетворюється на значно більш цікавий інструмент. Сьогодні він вміє пояснювати складні терміни, розв'язувати математичні рівняння, перекладати текст, знаходити музику, товари і додавати контекст до того, що ви бачите на екрані, без виходу з застосунку і без копіювання. Фактично, Circle to Search змінили те, як ми шукаємо на наших смартфонах, бо мені дійсно дуже часто не треба відкривати будь-який пошук, якщо я бачу щось просто перед собою, чи якщо я бачу щось на екрані. І сьогодні ми пройдемось по всім основним функціям Circle to Search, щоб крок за кроком зрозуміти, як це використовувати в вашому реальному звичайному житті. У нас буде десять пунктів, і якщо ви раптом не знаєте, що таке Circle to Search, то ви можете просто затиснути клавішу Home на своєму смартфоні Galaxy, в незалежності від того, чи у вас кнопкова навігація, чи жестова, просто затискаєте знизу і обводите те, що хочете знайти. Наприклад, бачите щось на екрані, затиснули, обвели і отримали результат. Це так, якщо дуже базово. А тепер до десяти пунктів, що ж цим робити і що воно вміє. І перше – розв'язування математичних рівнянь. Коли ми писали цей сценарій, ми прям трохи заздрили людям, які навчаються зараз, тому що їм же ж не треба нічого вивчати, можна просто користуватися Circle to Search. Ну, насправді не робіть так, треба самим все розуміти, ну а потім, коли забудете, як я, можна користуватися Circle to Search. Функція дозволяє розв'язувати математичні рівняння просто з екрану, з фото, пі ді еф, сайту або відео. І ви отримуєте не лише відповідь, а й покрокове пояснення, як саме задача розв'язується. Давайте покроково. Перше, відкриваємо екран з рівнянням, фото, пі ді еф, сайт, відео на паузі. Друге, затискаємо клавішу Home або навігаційну смужку. Третє, обводимо рівняння пальцем. І четверте, внизу відкриється результат Google з ей ай поясненням. Так, все настільки просто. Друге теж знадобиться тим, хто навчається чи вивчає для себе вже в дорослому віці якісь нові можливості, термінологію.
Тому що Circle to Search дозволить вам розуміти незрозумілі символи, а також знаки або терміни в текстах, формулах і зображеннях. Для цього запускаємо Circle to Search, обводимо символ або фрагмент тексту і отримуємо точну відповідь. Третє. Я думаю, ви навіть не знали, що так можна. Circle to Search може порівнювати різні речі, наприклад, два різні фільми за їх постерами. Це можуть бути різні сервіси, товари, будь-що по факту, якщо воно є у вас на одному екрані. І вам не треба буде вручну нічого шукати, ви одразу побачите контекст і відмінності. Тож для цього відкриваємо об'єкти для порівняння на одному або спліт-екрані, запускаємо Circle to Search, обводимо об'єкти, наприклад, постери двох фільмів, і просимо порівняти. І, до речі, великі екрани фолдів, планшетів тут підходять ідеально, хоча і на звичайному екрані в смартфоні Galaxy можна зробити розділення. Четверте. Пошук та перевірка товарів. Функція дозволяє дізнатися, що це за товар, скільки він коштує і де продається, навіть якщо ви не знаєте його назви. Працює з фото, відео та соцмережами. Для цього відкриваємо зображення або відео з товаром. До речі, можна використовувати навіть камеру смартфона, просто запустивши в ній Circle to Search, якщо ви бачите перед собою якийсь предмет. Запускаємо Circle to Search, обводимо предмет, переходимо у вкладку «Товари», переглядаємо ціни та магазини. Ну тобто уявіть, гортаєте ви собі стрічку Threads чи Instagram, побачили якийсь гаджет, який вас зацікавив, і тепер вам не треба запам'ятовувати, переходити навіть за якимись посиланнями, щоб не заповнювати різні форми. Ви просто обводите його і шукаєте, де він продається, наприклад, в вашому регіоні. П'яте. A I Overviews. Це коротке пояснення якоїсь теми. A I Overviews дає швидке пояснення теми, коли ви бачите назву, але не розумієте, про що йдеться. Зручно для новин, серіалів чи якихось складних тем. Для цього обводимо заголовок або назву, дочекаємося результатів пошуку, прокручуємо до блоку «Огляд від ШИ» і читаємо стислий виклад теми. Шосте. Переклад меню, постерів, упаковок. Ну, це просто такі речі, які я сам перекладаю інколи. Сюди можна підставити те, що підходить вам. Circle to Search перекладає текст прямо поверх зображення, без копіювання і сторонніх застосунків. Ідеально для подорожей, для покупок, особливо в інтернеті з якихось забугорних сайтів. Щоб спробувати, відкриваємо фото або відео з іноземним текстом, запускаємо Circle to Search, обводимо текст, натискаємо клавішу «Перекласти». Сьоме. Circle to Search може допомогти знайти музику, яка грає десь поруч. Не треба ніяких жодних застосунків, слів чи навіть знати виконавця. Для цього вмикаємо музику або відео з музикою, ну чи в нашому сценарію уявимо, що музика вже грає десь. Запускаємо Circle to Search, натискаємо іконку ноти і чекаємо результату з назвою треку. Якщо ж раптом ваш пристрій не підтримує Circle to Search, можливо, прийшов час його оновити, і де це найкраще зробити, звісно, в Samsung Experience Store. Ви можете завітати в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, чи на сайт samsung shop крапка com крапка ua, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Там ви зможете і самостійно розібратися у всій техніці Samsung, а також, якщо потрібна буде консультація, там вам її залюбки нададуть. Переходьте, цікавтеся, а ми йдемо далі. Восьме. Розпізнавання місць і пам'яток. Це офігенна штука, сам регулярно використовую. Причому як от в реальному житті, коли щось побачив і мені цікаво, що це, так і в віртуальному житті, коли побачив щось в інстаграмі і цікаво, що це. Це може бути під час екскурсії, побачили якусь там пам'ятку, цікаво, що це за будівля, чи звідки з'явилась ця інсталяція. Запустили камеру, обвели Circle to Search і отримали відповідь. Ну, зараз детальніше. Це можна робити як з камери, так і з фото. Далі треба запустити Circle to Search, обвести будівлю, локацію чи що вас там цікавить, і переглянути назву і опис в результатах. Уявіть, наскільки раніше це було складніше зробити. Ви щось бачите і вам треба описувати в Гуглі, де ви знаходитеся, щоб зрозуміти, що це за річ перед вами, щоб потім знайти про неї інформацію. Простіше було, звісно, в Google Maps знайти, але все одно треба розуміти, куди клікати, якщо це не прям якась така пам'ятка. А тепер ви просто обводите це прям через камеру свого смартфону. Дев'яте сподобається геймерам. Це допомога в іграх. Circle to Search дозволяє отримати пояснення прямо під час гри, без виходу в браузер і без згортання застосунку. Це зручно, коли не зрозуміло, що означає предмет, персонаж чи ігровий термін. Для цього запускаємо гру, ставимо її на паузу або відкриваємо екран з об'єктом, запускаємо Circle to Search, обводимо персонажа, предмет або надпис і переглядаємо пояснення та підказки в результатах пошуку. І десяте. Робота з текстом без його копіювання. Функція дозволяє працювати з текстом, який не можна виділити звичайним способом у відео, на зображеннях або в заблокованих пі ді еф. Ви можете швидко зрозуміти текст або окремі фрагменти тексту. Для цього відкриваємо екран з текстом, запускаємо Circle to Search, обводимо потрібний фрагмент тексту, отримуємо пояснення або додатковий контекст у результатах. Як я вже казав на початку, Circle to Search – це просто новий спосіб знаходити інформацію і отримувати якийсь контекст. Це означає, що майже все, про що ми сьогодні говорили, можна було зробити і раніше, просто складніше. Наприклад, переклад був? Був. Є Google Translate, є вбудований перекладач. Наприклад, чи могли ви музику шукати? Також могли. Чи навіть з заблокованого пі ді еф ви теж могли скопіювати текст, але треба було робити скріншот, переходити в фотографії і там вже виділяти текст. Тепер все це стало зробити просто набагато простіше. Прямо тут, на відстані одного тепу. Затиснули клавішу, обвели і отримали результат. Сподіваюся, це відео було вам корисним і цікавим. І якщо це так, не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки і напишіть, про що ви не знали в коментарях. І побачимося на цьому каналі в корисних відео дуже скоро. Всім пока!